Нехай Божа благодать, Господня ласка, Ісус Христос і Дух Святий, нехай берігає Матінка Божа, покриває наших волонтерів і наших воїнів, і нашу землю в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Нехай Господня благодать перебуває з вами в дорозі.
Микола, складай собі, як ти вважаєш за потрібне.
Цей агрегат їде на сімдесят восьмий батальйон. Ну, там менше було, ми ж не їхали так часто, то не було такої потреби. Це була інша війна, а вже з повномасштабного, то ми почали їхати повністю, віддали себе цій справі і їдемо так, кажу, що три тижні у нас не було перериву. Півтора-два тижні ми поїхали, поїхали, поїхали.
До наших воїнів синів і пошли твоїх ангелів-хоронителів, щоб усі, що схочуть на них подорожувати, були збережені і захоронені всяких злих припадків. Як ми мужеві ефіопському, що сидів на колісниці, читав святі пророцтва, апостолам твоїм віру й благодать дарував єси, та слугам, що будуть цим транспортним засобом користуватися, шофери, волонтери, покажи дорогу спасіння, щоб твоєю благодаттю спроможені відзначилися добрими ділами. Ви везете часточку цього домашнього тепла, любові. Вони розуміють, що за ними є велика сила, це ми, народ, який не забуваємо, а по краплиночці складаємо докупи, щоб привести цю допомогу, щоб привести їм нашу віру в те, що ми віримо в них, а вони вірять у перемогу разом з нами.